Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на чорні брови.
Обруч із квітів – чудова прикраса на весіллі, фотосесії або вечірці. Цей аксесуар підкреслить жіночність, ніжність та надасть чарівності вашому образу. Зараз ми навчимося його робити.
Сегодня нам понадобятся цветные ленты, бусинки, обруч, пистолет клеевой, нитки с иголкой, ножницы.
Спочатку робимо квіти з атласних стрічок. Скручуємо стрічку в бутон та формуємо пелюстки. Потім фіксуємо квітку за допомогою ниток.
У нас готовые цветочки. Сейчас мы будем обматывать ленточкой обруч и приклеивать цветочки.
Обмотуємо обруч зеленою стрічкою та приклеїмо її.
Обруч мы уже обмотали зеленой лентой, а теперь можно приклеивать цветочки.
Приклеюємо квіти до обруча та прикрашаємо обруч гілочками з намистинками. Робимо листя із зеленої стрічки та приклеюємо до обруча. Декоруємо обруч намистинками.
Сегодня мы сделали обруч-венок. Его сделать довольно легко и быстро. Нам потребовались только атласные ленты, клей и обруч. Такой веночек может одеть каждый на традиционные праздники либо просто погулять.
Обручі із квітів можуть бути найрізноманітніші. Все залежить від вашої фантазії та смаку. Завдяки цій прикрасі ви будете казковою та неперевершеною.